Сьогодні ми будемо говорити про закупівлю сировини, матеріалів відповідно до вимог належної виробничої практики. Також розглянемо затвердження постачальників сировини матеріалів, ланцюг постачання субстанцій і моніторинг постачальників. І, звичайно, це все в концепції відповідно до вимог належної виробничої практики. Кожна компанія самостійно обирає свій шлях щодо затвердження постачальників, але є загальноприйняті вимоги, яким ми маємо відповідати, і так само є різноманітні способи затвердження постачальників в контексті відповідності вимогам належної виробничої практики. Тобто будемо розглядати практичні аспекти впровадження системи моніторингу постачальників, в тому числі розглядати процеси закупівель сировини та матеріалів, ланцюг постачання в рамках відповідності вимогам GMP. Програма включає 5 розділів, які ми з вами і розглянемо. І стосовно вимог GMP до процесу закупівель сировини та матеріалів, ми будемо розглядати вимоги належної виробничої практики. На сьогоднішній день вибір, кваліфікація та затвердження постачальників сировини і підтримка відносин з ними має бути задокументована як частина фармацевтичної системи якості. Це відповідальність будь-якої компанії, яка займається виробництвом лікарських засобів, в тому числі закупівля та схвалення вихідної сировини повинні бути також задокументовані. Коли ми знаходимо ці вимоги в GMP, то ми розуміємо, що компанія має створити систему стандартних операційних процедур, СОПів або інших керівництв, які мають бути описані в системі якості, та задокументувати цей процес, починаючи від вибору кваліфікації та затвердження постачальників і закінчуючи також схваленням цієї сировини. Схвалення сировини має бути відповідним чином також задокументовано. І в правилах GMP ми бачимо необхідну рекомендацію стосовно рівня нагляду за постачальниками, тобто рівень нагляду має відповідати ризикам, пов'язаним з окремими речовинами, з урахуванням джерела їх походження, виробничого процесу, складності ланцюга постачання та заключного використання шляхом введення речовини у лікарський препарат. Ці вимоги будуть розтлумачені далі в вимогах GMP, оскільки вимоги до затвердження та нагляду за виробниками-постачальниками діючих та допоміжних речовин на сьогоднішній день вони дещо відрізняються. Тобто рівень нагляду за виробниками діючих речовин він вищий, рівень нагляду за виробниками та постачальниками допоміжних речовин він дещо нижчий. Але забігаючи наперед, хочу сказати, що виробник самостійно обирає ті правила GMP, яким має відповідати виробник допоміжної речовини. На сьогоднішній день для цього є окрема настанова, Оцінювання ризиків, але в той же час на сьогоднішній день в Європі також розглядається питання і вже винесено окремий проєкт стосовно відповідності належної виробничої практики усім виробникам допоміжних речовин, вже як окремий проєкт документу, який знаходиться на розгляді.